8 травня. Це розсада кабачків, кавунів, дині, перцю і баклажан. Так виглядають огірки. Це сорт Аргумент. Це Амур. Температура ґрунта на глибині 19,3. Ух ти. Надо батарейки куплять, бо температура повітря показує мінус 50. В кінці пленки температура ґрунта 16. На вулиці 2 градуса. Температура ґрунта в кінці пленки 16,4. В холодному углу 14,9. Це огірки, які посіяли. І самий холодний ряд огірка. Вже вищі голови. Завязі чимало. Якщо дасть Бог не скине, огірка буде багато. Вчора собрали 30 кілограм. 19 на неосліпленій стороні і 11 на осліпленій.